Зараз я хочу надати слово найріднішій людині для нашої молодої, і тепер, сподіваюся, і рідній людині для нашого молодого, мамі, Люді, яка зараз хоче привітати своїх діточок не тільки словами, а ще й гарною піснею. Тому я надаю їй слово, а вас, шановні гості, прошу уваги, розуміння і підтримки для наших молодят.
Дорогі молодята, дозвольте ще раз вас вітати і все, що є найкраще, вам щиро побажати. А бажати вам будем усього потроху, щоб ви впевнено йшли, не збавляли кроку. Ви найкращі, ми вас любим. І так заявляю, і сьогодні вам на згадку пісню заспіваю. Всі танцюють. У мене народились дочки, а хотіла я синочка. І сьогодні я щаслива, бо я маю вже і сина. Тож вітаю я вас, діти, хочу, щоб ви вас радіти, хочу, щоб щасливі були, і мене ви не забули. Для вас, любі мої діточки, для вас усі найкращі квіточки, рідненькі, будьте ви щасливенькі. Живіть в любові і коханні ви, щоб мали ви і дочки, і сини. Люблю вас і прошу Бога берегти. Живіть, як лебідь і лебідонька, живіть, як голуб і голубонька, на радість Богу, людям і мені.
Оплески, оплески! І танцює!
Щоб ви були здоровенькі і обоє щасливенькі. Коло мене, щоб ви жили, і я поможу вам Щосили, гроші, щоб у вас водились, і щоби ви не скупились, Мерседес, щоб ви купили, до 100 літ в багатстві жили. Для вас, любі мої діточки, для вас усі найкращі квіточки, рідненькі, будьте ви щасливенькі. Живіть в любові, коханні ви, щоб мали ви дочки і сини. Люблю вас і прошу Бога берегти. Пливіть, як лебідь і лебідонька, живіть, як голуб і голубонька, на радість Богу, людям і мені. Дорогі мої діточки, я вас дуже люблю. Бажаю вам всього найкращого, щоб ви були здорові, щасливі, веселі, щоб у вас появлялися тільки сльози радості.
Оплески для мами Люди! Підтримаємо, підтримаємо! І ще, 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 і співаємо разом!
Для вас, любі мої діточки, для вас усі найкращі квіточки, рідненькі, будьте ви щасливенькі.
І ще раз!
Живіть в любові, коханні ви, щоб мали ви і дочки, і сини. Люблю вас і прошу Бога берегти. Пливіть, як лебідь і лебідонька, живіть, як голуб і голубонька, на радість Богу, людям і мені.
Оплески для бек-вокалу тата Богдана.
На радість Богу, людям і мені.
Ще, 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 ще.
Браво!
Ну що ж, мама Люда йде до своїх діточок їх міцно цілувати. А мама Марія їй помагає. Так, гарно. Для вас, любі діточки, усі найкращі квіточки. Цього вам бажають ваші батьки. Щоб ви цвіли, як ті квіточки. І нехай ваша врода, здоров'я і кохання ніколи не в'яне. Оплески і гірко!
Гірко, гірко, гірко! Молодятам гірко і старшим батькам також гірко.
Тато показує приклад, Олег продовжує. Оплески молодим гірко, гірко!